Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Як військовослужбовці Нацгвардії відпрацьовували на Івано-Франківщині навички ведення бою в місті.
Сама зброя хороша тим, що вона максимально, максимально наближена до реальної. Тобто, що по габариту, що по вазі, що по механічних діях.
Як змінилися умови здачі практичного курсу з водіння.
Після практичної підготовки надається два роки. Два роки на складання.
Історія військового водія з Івано-Франківщини Івана Койляка, який отримав почесний нагрудний знак «Золотий хрест» від Валерія Залужного.
Ця більш нагорода не, не як для мене одного, а як для нас всіх.
Навчання бійців Національної гвардії України, які сьогодні відбулися на Івано-Франківщині, передбачали чотири етапи: захід передового загону в місто, оборону міста, а також блокування і штурм будівлі, розповідає командир одного з підрозділів Юрій Козак.
Передовий загін заходив в е, місто. Е, тут вже знаходиться противник. Противник займає оборону в місті, передовий загін е, безпосередньо зустрічається з противником, проводять дії щодо е, знищення даного противника, противник відходить. Наступний підрозділ е, прибуває в місто, блокує будівлю, і третій підрозділ вже штурмує безпосередньо будівлю е, і звільняє від е, противника.
На озброєнні у військових страйкбольні автомати, кулемети, снайперські гвинтівки, вибухові пакети, димові шашки, а також лазерні тагери, розповів Юрій Козак. З його слів, умови на таких навчаннях дуже наближені до справжніх бойових.
Люди вже більше починають розуміти, що куди не треба висовуватись, де не треба висовуватись, і максимально себе принижувати до землі, тобто не, не вставати на повний ріст.
Юрій Козак каже, одним із найважливіших елементів на відпрацюванні є надання медичної допомоги, евакуація особового складу і прикриття своїх загонів. Військовослужбовець на псевдо Мутний розповідає, що навчання зі страйкбольними автоматами допомагають відпрацьовувати тактичні елементи.
Сама зброя хороша тим, що вона максимально, максимально наближена до реальної. Тобто, що по габариту, що по вазі, що по механічних діях.
Зі слів військовослужбовця, найважливіше для підрозділу під час бою – це злагодженість. Цей елемент, каже, і поліпшують під час навчань.
Кожен раз йде вдосконалення, кожен раз йде вдосконалення самих навичок, самих пересувань, кожен раз щось додається, є Е, Кожен вносить якісь свої корективи.
Під час відпрацювань військові також проводять аеророзвідку. По закінченню особовий склад разом із командирами аналізують помилки, розповідає заступник командира роти Роман Черняхівський на псевдо «Смерч». З його слів, ворог також удосконалює свої навички, тому, каже боєць, важливо багато вчитися.
Штурм населеного пункту – це є один з найважчих боїв, тому що, по суті, на полі бою кожен дім по факту є фортеця, і ніхто не знає, скільки там особового складу і на яких вони позиціях. Тому дана зброя дуже сильно потрібна в даному навчальному питанні.
Обладнання для навчань бійців Нацгвардії придбали за підтримки благодійного фонду Help Heroes of Ukraine. Директор американського представництва фонду Володимир Заболотовський розповів, що за кордоном тренування на такому обладнанні є обов'язковим, адже це наближає до реального бою.
По е, міжнародній практиці, якщо бійці мають вишкіл з допомогою того обладнання, п'ятдесят-шістдесят відсотків можемо втрат відразу зменшити.
Степан Пенкалюк, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Побачив репост від своєї подруги з Донор точка ю а, що потрібні донори від'ємного резусу. Здаю не вперше, перший раз здавав в студентські роки, зараз прийшов, бо треба підтримувати З С У, треба під, ну, бо є необхідність, я можу її заповнити, чому я не можу цього зробити? Все. Е, протримався дієти, прийшов здавати.
Сергій Руднєв, переселенець з Луганська, має другу групу крові негативного резусу. Сьогодні разом з другом прийшов до Прикарпатського обласного центру служби крові, щоб стати донором. Дефіцит крові наприкінці літа є типовим, каже координаторка платформи Донор точка ю а Людмила Лінник і зауважує, що порівняно з довоєнним часом потреба в компонентах крові виросла на шістдесят відсотків.
Практично всі центри крові по Україні виконують так звані мобілізаційні задачі, тобто цивільні центри крові заготовляють кров, заготовляють компоненти крові, які в подальшому транспортуються на передову до прифронтових госпіталів. І е, бойові медики мають право зараз робити переливання крові на догоспітальному періоді, тобто на етапі евакуації. Тому ми маємо розуміти, що потреба крові в цивільних центрах крові зростатиме і зростатиме.
Окрім здачі крові на потреби Збройних сил України, люди приходять здати кров і для родичів, які проходять лікування.
У мене є потреба в тому здачі крові, тому що у мене син зараз лікується, в лікарні лежить. І була таке прохання від лікарів, щоб здати кров. Звичайно, що думаю, що як і більшість, ну, батьків, пацієнтів, люди відгукуються на такі прохання, тому що це є, в принципі, життєво необхідно.
Прикарпатський обласний центр служби крові, окрім забезпечення лікарень області компонентами крові, виконує мобілізаційні завдання для потреб військовослужбовців, каже лікарка-методистка центру Любов Грицишин.
Ми щотижня відправляємо певну кількість саме червоної крові, тобто еритроцитів, У Східній області, в основному в Дніпропетровську область, яка є в цьому плані опорним госпіталем, і там вони вже розподіляють кудись. І в нас є електронна база донорів, де відмічено, скільки разів, коли був, яка реакція. В базі є понад, мабуть, двадцять-тридцять тисяч донорів.
Окрім здачі крові, безпосередньо в Прикарпатському обласному центрі служби крові працює також мобільний пункт, який двічі на тиждень виїжджає, зокрема і в райони, якщо в колективі більше сорока людей готові стати донорами крові, каже Любов Грицишин. Завдяки цьому в середньому за тиждень двісті-триста людей донатять кров. Координаторка платформи Донор крапка ю а Людмила Лінник розповідає, що окрім донорства крові, на їхній платформі також можна долучитись, задонатити на доставку крові на передову. Наталія Василовська, Юрій Надольський, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Після практичної підготовки водіїв два роки на складання іспиту, а теорію можна вивчати самостійно. Про це сьогодні під час брифінгу розповів заступник начальника філії головного сервісного центру ем ве ес в Івано-Франківській області Петро Лапішко. За його словами, відповідно до закону України, який набув чинності двадцять дев'ятого липня, зміни відбудуться у два етапи.
Після практичної підготовки надається два роки. Два роки на складання і так само кількість спроб не обмежена. До цього часу було три спроби, після трьох спроб треба було йти двадцятигодинний курс до перепідготовки. Зараз на даний момент можна складати нескінченну кількість разів на протязі двох років. Після того, як не склав, на протязі двох років потрібно ще раз звернутися до навчального закладу і пройти підготовку повторно.
Другий етап змін розпочнеться двадцять дев'ятого жовтня, говорить начальник регіонального сервісного центру ем ве ес в Івано-Франківській області Олег Шпек. Зокрема, майбутні водії зможуть обирати – вивчати теорію в автошколі чи самостійно.
Це буде альтернатива до е, теоретичної підготовки і звернення до сервісних центрів для складання е, теоретичного іспиту. Тобто навчання в навчальних закладах залишається, а ті громадяни, які хочуть самостійно провести навчання і випробувати свої сили після нього, вони можуть так само, як і ті кандидати, які пройшли навчання в навчальних закладах, звернутися до територіальних сервісних центрів. Проте після успішного складання по самопідготовці все ж таки треба звернутися до навчальних закладів для проходження практичного водіння.
Курс теорії в автошколах Івано-Франківська в середньому вартує шість-сім тисяч гривень, каже викладач однієї із автошкіл міста Микола Гусак. Практичний курс триває сорок навчальних годин. Вартість однієї становить приблизно чотириста-п'ятсот гривень.
Є здорова конкуренція, є альтернатива автошколі. І якщо людина себе сама підготувалась, вона, не трачачи часу на навчання і зайві кошти, зможе прийти і складати іспит в сервісних центрах.
Оксана Гриценко здала сьогодні іспит із теорії водіння. Результат зарахували з другого разу. Жінка розповідає, навчання проходила в автошколі, але готувалася і самостійно. За словами Оксани Гриценко, нововведення додають людям мобільності і можливість розпоряджатися власним часом. Жінка заплатила за теорію майже сім тисяч гривень, але не шкодує про це.
Автошкола мені дала дуже багато розуміння. Я людина, яка до цього, звісно, ніяк не мала відношення до водіння, і все одно, коли ти сприймаєш розповіді вже практикуючого водія, який розказує все, як воно є в житті, то простіше.
Ольга Диценко вже закінчує практичний курс водіння. Теорію здала з першого разу. Каже, про нові правила чула і погоджується з ними на сто відсотків.
Я вважаю, що дуже добре, що зараз у людей є право вибору, бо є люди, яким дійсно типу буде більш комфортно вивчати вдома самостійно, бо все одно всі ми різні, у всіх здібності є різні. Мені, наприклад, було комфортно проходити в автошколі, бо у нас був дуже крутий інструктор, і я так сама по собі інформацію більше і краще сприймаю. Але в мене є знайомі, які просто сідають, вивчали, все готували саме, вони так само з першого разу склали іспит успішно.
Інструктор Ігор Качмар каже, що на його роботу нововведення не впливатимуть.
В принципі, зі ста відсотків вісімдесят відсотків за першим разом стараються все-таки здати. Ну, до другого разу, звичайно, у нас вже тепер не п'ять, а десять буде днів робочих для підготовки. За цей час теж ми встигаємо спокійно ще побороти цей страх, дороги. Ну і, в принципі, думаю, за другим разом практично всі-всі повинні здавати. Ну, більше трьох разів, думаю, що все одно люди точно здадуть.
За словами начальника регіонального сервісного центру ем ве ес в Івано-Франківській області Олега Шпека, в липні цього року установа видала приблизно чотири тисячі сімсот водійських посвідчень. Третина водіїв отримали їх вперше. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Має бути в мене фіз.
Військовий водій Іван Койляк проходить реабілітацію на Прикарпатті. За словами чоловіка, в лютому його поранили у ногу на Вугледарській ТЕС. В його коліні, незважаючи на операцію, залишився осколок.
Вони йшли на штурм, ми відбивалися. Десятеро нас заходило, ну і всі, хто з контузією, в кого були осколки, ну якби у трьох чоловік було осколки, включаючи мене.
Дружині чоловік нічого не розповів про поранення, просто повідомив, що приїде додому. Христина розповідає, що чоловік таким чином береже її спокій.
Ми мали зустрітися з його кумами. І ми приходимо туди в гості, сидимо, якусь п'ємо каву. І жінка кума каже: "Ваня, а як твоя нога?" А я кажу: "В якому смислі нога? Що з ногою?"
А він каже, вона нічого не знає.
З початком повномасштабної війни, розповідає Іван Койляк, записався у територіальну оборону. Згодом потрапив до сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Іван Койляк – старший водій, довозить до позиції продукти та воду, а повертаючись назад, забирає поранених. У липні дві тисячі двадцять другого року вивіз більше тридцяти поранених побратимів із території Вугледарської ТЕС. Загалом за час служби врятував життя понад півсотні бійців.
Та на Вуглегірський ТЕЦ було таких дві поїздки. Одна поїздка, коли я днем завозив людей і звідти вивозив трьохсотих, то виходить, звідти десять чоловік виїхало наварою. То два в багажнику, якби п'ятеро в салоні і решта на ступеньки став. І це було підвести під обстрілом, таким конкретним обстрілом.
За стільки врятованих життів Іван Койляк отримав почесний нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного.
Ця більш нагорода не, не як для мене одного, а як для нас всіх нагорода. І для тих, хто допомагає з-за кордону, бо не було б їх, не було б машини, не було б, може, і цієї нагороди.
Христина Койляк каже, що сприймає службу чоловіка як випробування, яке вони успішно долають, однак переживає за нього постійно.
Коли він там, це є життя на телефоні. Ти живеш тим, що смс, дзвінок. Куди би ти не ходив, телефон постійно коло тебе. Ми з ним домовились так було, що якщо він не міг відписати на повідомлення, але він мав його прочитати. І я знала, що він живий.
Під час реабілітації Іван Койляк багато мандрує зі своєю родиною. Каже, єдине, про що мріє зараз – це перемога, а також, щоб якомога більше хлопців повернулися із фронту додому неушкодженими.
Коли з хлопців завозиш на позицію, кажеш, ти для мене будеш героєм тільки тоді, коли ти додому цілим вернешся. Перший раз думай про це, а потім вже про все інше.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.